in the sky there is a village and the people there are blue i believe it's true up in the sky people are happy they love to sing and there is no need for a king up in the sky nothing is insane like a rocket-driven plane you can fly above the rain up in the sky you just feel fine no running out of time and you never cross the line. I never want to die. show Зараз парашоти ми через ліс. Так, казали два кілометри. Так, зараз наші літачки. Ну наші, казали перший, третій, п'ятий у нас. Один з наших. Серйозний? Всім цьом зустрінемося там зверху. Все буде нормально, мама не переживає. Страшно? Дуже. Все буде добре.

I could not foresee this thing happen. Приземлення! Ми очі, очі ради! Напружити ноги! Ноги напружити! Як воно? А Ще раз колись приїдемо.

Я хочу такой, не знаю. Раз, два, три. Пшо! Может, в четко по святого потюшка? Дюрчук. Нет, знал. Дацюк. <говорит> Тоже ладониць? <говорит> <говорит> стрибки, напевно, по 600, а по 700 будуть коштувати. так що це які? Галич. Це не наш. То не наш. Це не наш? наш я тоже стрибав. Я теж стрибав. Це заочники. Це наші заочники. Раз, два, три. Саша, ближче сюди. Малушинський. Що ми змінимо? Тому що ми на фоні літака.